Друзі, всім привіт! Хочу запропонувати до вашої уваги короткий огляд книги «Сімейне поклоніння», яку написав український автор Максим Король. Її надрукувало видавництво «Левит» в дві тисячі сімнадцятому році. Ця книга отримала дуже хороші відгуки від пасторів з різних церков. Ось який відгук, наприклад, дав пастор Олександр Калинський. Максим написав книгу, в якій дуже відверто і просто, а разом з тим глибоко та аргументовано вчить нас стверджувати престол Божий в нашому домі. Ще один з відгуків від пастора Ігора Бодина. Впевнений, ця книга з Божою допомогою допоможе багатьом євангельським сім'ям передивитися своє відношення до поклоніння, постійно розвиватися в цьому напрямку і знаходити щастя та задоволення в промінях Божої слави. Особисто я на момент цього запису в шлюбі вже сім років, а також маю сім років духовної освіти. Однак я все одно маю потребу в простому і водночас детальному поясненні про те, як в моїй сім'ї повинно проходити поклоніння Богові. Точніше, я мав потребу, поки до мене не потрапила ця книга «Сімейне поклоніння». В першу чергу варто сказати, книга достатньо консервативних біблійних поглядів, і водночас вона допомагає не впадати в християнське законництво, де сімейне поклоніння може перетворитися у формальне виконання власних сімейних установ, порушення якого прирівнювалося б до гріха. Однією з сильних сторін книги є її структура. Якщо відкрити тільки зміст книги, то можна помітити, що там немає абстрактних назв розділів, які стають зрозумілими після прочитання розділу. Можливо, це добре підходить для художньої літератури, але не для духовної. Прочитавши один тільки зміст книги сімейного поклоніння, читач буде добре зорієнтований і зрозуміє, про що буде йти мова в книзі. Книга поділяється на чотири головних частини. Перша частина, вона називається «Поклик до сімейного поклоніння». І вже сама назва допомагає зрозуміти, що в цій частині автор перш за все показує, як Біблія дає повеління для поклоніння всією сім'єю. Далі він показує біблійні принципи для цього, а також він наводить приклади з Біблії, де ми бачимо е, сімейне поклоніння. Друга частина книги називається «Практика поклоніння в кругу сім'ї». Вона поступово веде читача, відповідаючи на такі питання, як коли починається сімейне поклоніння, хто відповідальний за сімейне поклоніння, як готуватися до цього служіння.
І, напевно, найцікавішим особисто для мене здався розділ, де автор перелічує та описує елементи сімейного поклоніння. Загалом, коли я в житті чув фразу «сімейне поклоніння», в моїй уяві виникала наступна картина. Чоловік, як голова сімейства, сидить на поважному місці в домі та читає Біблію, а вся сім'я уважно слухає. І наостанок вони моляться. Хоча це дійсно елементи сімейного поклоніння, та все ж автор допомагає мислити набагато ширше. Він показує щонайменш десять різних елементів поклоніння Богові всією сім'єю, і навіть це ще не край. Третя частина під назвою «Перешкоди для сімейного поклоніння» описує перешкоди, які виникають в сімейному поклонінні, та як захистити в своїй сім'ї поклоніння Богові. Четверта частина, вона найкоротша і говорить про правильну підтримку в сім'ї сімейного поклоніння. До мінусів книги я б відніс два моменти. Перший момент. На мій погляд, автор з самого початку своєї книги трошки перебільшує з цитуванням біблійних віршів. І може здатися, що далі так і буде продовжуватись, але автор вже дуже скоро відходить від цього. Думаю, частково це пов'язано з тим, що сама суть перших розділів показує біблійні повеління, біблійні практики, біблійні принципи. Другий мінус, на жаль, книга була видана тільки російською мовою. Автор видав її до повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну, і наразі він розмірковує, щоб в майбутньому видати її українською мовою. Мені книга дуже сподобалась. Вона принесла користь моїй душі і допомогла сформувати біблійний погляд на те, як в моїй особисто сім'ї повинно проходити поклоніння Богу. Я порадив би її читати всім членам церкви, вона також добре підходить і для проведення домашніх, саме домашніх сімейних груп. Дуже раджу прочитати цю книгу кожній християнській сім'ї. Вона мотивує, вона навчає, пояснює, відповідає на питання, наводить приклади згідно з Словом Божим. Наостанок варто сказати, що книга допомагає через якийсь час після прочитання повернутися до будь-якого розділу в ній, в якому виникла потреба, і не обов'язково її перечитувати повністю, щоб знайти те, що турбує саме зараз. Бо, повторюсь, в ній дуже хороша структура, тому ніякої проблеми не складе знайти ті думки, які нас почали турбувати саме зараз, і хочеться їх оновити в своїй пам'яті. Тому дуже рекомендую цю книгу для прочитання.